Росіяни у Єкатеринбурзі, де чоловік, який отримав натхнення під час спілкування з невідомими людьми, по телефону взяв в руки коктейлі Молотова, аж дві штуки, і пішов підпалювати місцевий військкомат. І за кілька годин після підпалу, це сталося, зараз кадри на нашому екрані, до поліції звернувся сорокавосьмирічний електрик, який розповів, що став жертвою телефонних шахраїв, які переконали його взяти кредити одразу в п'яти банках на три мільйони вісімсот тисяч рублів, а потім стали погрожувати. І щоб врятувати себе, йому й довелося підпалити будівлю, після чого він усвідомив заподіяне, усвідомив збитки і пішов у поліцію. І зараз його справою займається Федеральна служба безпеки.